По ним стріляють, а вони мовчать. Хто ці терпіли? Співробітники Червоного Хреста. дванадцятого вересня російська армія обстріляла з артилерії три автомобілі Міжнародного комітету Червоного Хреста у селі Виролюбовка на Донеччині під час розподілу гуманітарної допомоги. Троє співробітників організації загинули одразу, а ще двоє отримали осколкові травми та міно-вибухові поранення, що залишили їх інвалідами на все життя. Але у Міжнародному Червоному Хресті не вжили жодних заходів у відповідь проти держави-терориста. Та й взагалі зробили вигляд, що нічого не трапилось. Розслідування на себе взяв Офіс Генерального прокурора України і довів причетність Росії до теракту проти співробітників Червоного Хреста. На місці подій у Виролюбовці українські слідчі знайшли частину осколково-фугасних артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, а також уламки безпілотного літального апарата «Ланцет», який перебуває на озброєнні виключно в армії Р Ф. Але навіть перед фактом незаперечних доказів Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжував ігнорувати проблему і ховати голову в пісок. Свою сліпоту, коли йдеться про військові злочини Росії, Міжнародний Червоний Хрест виправдовує нібито нейтральністю. Утім, у результаті виходить, що його представники своїм мовчанням підігрують саме Росії. Так, у березні дві тисячі двадцять другого у розпалі наступу російських окупантів на понад половину регіонів України голова цієї міжнародної організації Пітер Маурер прибув у Москву. Там він не намагався вмовити агресора припинити свої злочини, а натомість запропонував створити ще одне представництво Червоного Хреста, яке б сприяло фільтрації незаконно переміщених українських громадян до Росії. Не побачили проблеми представники Міжнародного Червоного Хреста і у теракті в Оленівці Донецької області у ніч двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російські окупанти зумисно підірвали бараки колонії, де утримували полонених бійців України. Щонайменше п'ятдесят беззбройних українських військовополонених із полку «Азов» загинуло. Понад сотню було поранено. Представники Червоного Хреста мали прибути на місце теракту, аби дослідити та засвідчити трагедію. Але так і не доїхали до колонії. Мабуть, заблукали. Так само не поспішають вони й до Курської області у дві тисячі двадцять четвертому, куди їх запрошує Україна з усіма гарантіями безпеки. Хоча цей візит міг би припинити спроби Росії очорнити сили оборони України, що беруть участь у військовій операції на Курщині. Адже, оговтавшись від несподіваної втрати понад тисячі квадратних кілометрів території, російські пропагандисти запустили нову серію страшилок про мальчика в трусіках. І, звичайно, йдеться там саме про бійців «Азов», хоча ані дванадцята бригада ен ге у «Азов», ані третя штурмова бригада, яку створив ініціатор азовського руху Андрій Білецький, ногою на Курщині ще не ступали.
Азов, вот эти, они зверствовали, э, мучили детей, убивали детей.
Мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Зате представники російського Червоного Хреста на окупованих територіях України почувають себе як вдома. Їх було помічено, зокрема, в анексованому Криму та в окупованому та зруйнованому Маріуполі. Причому Україна на це згоди не давала. Тобто російський Червоний Хрест порушив міжнародне законодавство і, як стало відомо, зробив це не безкоштовно. У лютому видання «Кремлін Лінкс» оприлюднило витік даних з кремлівської адміністрації. Виявилось, російський Червоний Хрест за останні три роки отримав понад двадцять два мільйони доларів безпосередньо з російського бюджету. Очолює це збіговисько корупціонерів такий собі Павло Савчук, активіст Общеросійського народного фронту і типовий посіпака Кремля. Не дивно, що з таким очільником російський Червоний Хрест не відвідує українських військовополонених у російських тюрмах, а якщо і навідується, то щоб познущатись. За свідченнями бойового медика Ореста Грицюка, що пробув у російському полоні дев'ять місяців, представники Червоного Хреста, що одного разу навідались до них, самі ображали полонених та знімали знущання над ними на відео. Юридично російське представництво Червоного Хреста відділене від основного офісу у Женеві. Але діяльність, або точніше бездіяльність Міжнародного Червоного Хреста наводить на думку, що всі вони одним миром мазані. Адже злочинці бувають двох видів: одні творять зло, а інші бачать зло і не заважають йому творитись. Виходить, за понад сто шістдесят років існування найбільша гуманітарна організація світу перетворилась на співучасників терористів? Це питання риторичне. А от російський Червоний Хрест, чия діяльність заборонена в Україні мінімум до дві тисячі тридцять третього року, вже давно перетворилась з носія християнських чеснот на служаків кремлівського сатани.